Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. В Капернаумі народ сказав до Ісуса: «Який же знак твориш ти, щоби ми побачили і увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки наші манну в пустині споживали, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти. Ісус же сказав їм: Істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав хліб вам з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить, і життя світові дає. Мовили тоді до нього: Господи, хліба такого давай нам повсякчасно. Ісус же їм: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Любі кохані сестри, сьогодні знову чуємо Євангелію про поживу духовну, поживу тілесну, про хліб, про який щоденно просимо в молитві Отче наш. І сьогодні є такий момент в Євангелії, де люди справді, запитуючи про чудо Ісуса Христа, запитують, яким знаком Він підтвердить те, що Він є Божий Син, те, що Він про себе говорить, питаються Його, в який спосіб ти нам це докажеш. І що цікаво, це питання поставили, власне, тоді, коли було розмноження хліба. Можна сказати, по-людськи, напевно, десь обідно було Ісусові, тому що навіть якби це питання звучало перед цим чудом розмноження хліба, але тим більше, що стільки чудес люди бачили, і сьогодні є це питання, в який спосіб ти докажеш, що це все правда, що ти говориш. І тоді Ісус говорить їм про Мойсея, тому що це було щось найважливіше для них. Мойсей, Авраам, Божий закон, який вони отримали під час подорожі до обіцяної землі. І, власне, каже Бог, Отець дав вам цей хліб з неба, не Мойсей. І тоді вони зрозуміли, що вже тоді, в Старому Завіті, коли їхні прабатьки йшли з Єгипту до Канаану, тоді вже ці чудеса з хлібом почали діятись. Ісус якби їх продовжує. І тому, зрозумівши це, говорить: дай нам цього хліба. Ісус говорить: я є хлібом життя. Власне, дуже часто є так в нашому житті, коли ми шукаємо чудес від Ісуса Христа, але не шукаємо самого Ісуса. Так само можемо порівняти, коли люди сьогодні на світі шукають знання, нібито шукають вчителя, але цей вчитель їм потрібний для того, щоб тільки їх навчив щось. Так само хтось шукає доброго лікаря, але не для нього самого, тільки для того, щоб цей лікар виписав добрий рецепт, дав їм план на те, як мають оздоровитись. Так само людина, яка шукає якогось рейсу, щоб їхати, не шукає водія, але шукає якоїсь вигодної подорожі. А в духовному способі має бути якби трохи навпаки. Маємо шукати того, хто нам дає життя. Бо коли шукаємо життя, пригадується нам Євангелія від святого Матея, що навіть якби людина весь світ здобула, а на душі понесе страту, кару, на все це нічого не придасться. І, власне, тому Ісус сьогодні говорить: «Я є хліб життя». І кожен день, коли просимо в молитві Господній, хліба нашого насущного дай нам сьогодні, можемо справді собі, так як духовні люди, які маємо формацію духовну, не перекручуючи жодних слів, жодних значень, можемо собі не раз в серці попросити Ісуса, дай нам, Отче Небесний, на щодень, який дасть нам життя. Амінь.